Що за етап Next? На що на? Ой, тут, по-моєму, одна з самих найгарніших гонок буде, якщо я не помиляюсь. Я тільки побачив ті парки, одразу згадав. Це, це вже Чикаго чи що? Під'їзд до, до Чикаго. А, так от. Місто Чикаго Булс. Я тільки знаю, що в Чикаго Чикаго Булс грає, все, більш нічого. Country Highway. Лакрос. Чи Лякрос, чи Лакрос. сімнадцять позицій виграти, в принципі, можна попробувати.
Що за гра?
Це Need for Speed the Run. Ой-ой-ой. Ой, Nissan, Nissan Friday. Давай, ріднесенький, п'ять позицій. Ох ти йо, стрибок, дріфт. Як кажуть, у вас full комплект. А, чистий обгон, а тоді я його підбив. Хо-хо. Ну, прогрів систему. Ну тут по внутрішньому дав, дав.
Не віриться, що двадцяти п'яти років вже.
А далі що? От що буде далі? Насолоджуйся життям і кайфуй. Бо це воно таке було, двадцять п'ять років було тільки раз у житті. Нічого нового. І не пий багато. Не вздумай. Це, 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 це точно скорочувалка.
Наче бігав я малим, а вже дядько.
Дядько бігав, вже, вже бігає дядько тепер. Ой-ой-ой. Так, якісь кукурудзні поля. Кому качанчика треба вирвати? Кажіть, може можемо зварити ще. Тільки буду варити у тосолі, кажу зразу. В антифрізі. Ну. Давай, давай, малесенька, давай, оп. О, яблука, нормально.
Я піду що по святах.
Ото правильно. Це швидко. Щось вони десь по касі їх так. Видно, десь мелькають там вдалечині. Отак от. Який гарний місце.
Ага, десь мурчать. В будь-якій незрозумілій ситуації вертаємо скорочувалку. Бляха, ну вона вже як. Як цей. Туди хід. А що? Що це за прикол був? Я думав, можна типу повернутися було на трасу, а її викинуло назад. <laughs> Хороша ігра. Ну, на дріфт думав по красоті заїхати. Ну, пройде й так. Фух, ну важко, важко, важко було. шістдесят два, дванадцять позицій до Чикаго. До Чикаго. Ух ти. Так, десятий рівень уже. Я до чого стремиться. Які далі красоти нам будуть зустрінуться нашому оку. Лакрос, Country Way. Далі Riverside Drive, Форт Аткінсон. Це що, типу, W Вісконсін, чи що це Чикаго, якого я не сильно в штатах розбираюсь. Хоча можна поїхати в штат.
Короче, приложуха нової пошти вимахується завтра і відправлю, і створю накладну при відправленні.
Та просто прийде на нову пошту, кинь та і все. Ну. Не знаю, я, я не такий сучасний, я це не мій, до речі, створює, це електронакладні, тобто там, типу, зайобів багато. Чи ти хочеш через банкомат отой відправити, чи як воно називається? Акціомат, ну ти поняв ту. Опачки, а що це за... Це що, мінус нуль позиція, чи що? Ну. Що це за корвет? Киш.
Там відділені.
О. По-моєму, там навіть відправлять швидше, ніж із додатка. Як на мою думку. Тихо, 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 тихо. Диви, як ля, як пере. Ой-ой, це якась Феррарі патріотична. А, то ні, Nissan Friday, я думав, то Феррарі. Давай, давай. Щось вона взагалі не їде. Так, а ну сюди. Попід заборами, ну, додому заїхати у село рідне. О. Ті бонуски завжди приємні. Так.
Ну, я через відділення завжди від заборів у забороні, але якщо є можливість, то роблю все по інтернету.
Тоже норм. Тих заправок щось все більше і більше до кінця гри. Вони що, мене спокушають на те, щоб я кікнув е, Лексуса, чи що? Ну, такі собі, звісно, варіанти. Не віримо в такий варіант. Ой-ой-ой. Макларен.
Один, два. О. Щось. Це буде. Дякую, дякую, синку, чесно. Вже мене то як, як цей, мене тут скоро якийсь капітал шоу поле, поле чудес почнеться якесь. Е, подарками, то цей, то диски прислав. Ну, щось скотч їх, звісно, відмовився тримати, тому не знаю, I'm sorry. Але шикарні, чесно, є що, є що згадати. Ці ігри, знаєш, такі, як ото, як, знаєш, як і людина, яка читала книгу її на ніч, знаєш, коли вона була маленькою. А я на ці диски подивився і, знаєш, то як обняв до себе, знаєш, такі вони, ну, от теплі. Ігри дуже приємні, навівають такі, знаєш, спогади, оці ностальгії. Спогади тих часів, коли ти сидиш батьків на шиї і ні про що більш не думаєш.
Чи батьки програвати іграм? Ні. До речі, а який проц у ваших батьків?
Та просто там A M D X, A M D X три чотириста п'ятдесят, по-моєму, чотириста п'ятдесят, це трьох'ядерний від A M D. Е, утром я в неї не грав, я в Rust взагалі не грав. Ну, у мене Rust є, по-моєму. Rust, підожди. Це Rust чи ні? Да. Ні, в мене Rust, в мене Rust є на аккаунті, але я ще й ні разу не запускав. Я утром нічому не грав, я утром спав. Щось, щось ми цей. Пане.
Жаль, я би дав старий свій Core два Duo.
Там, там те, що це наперероблять материнську плату, то есть це, це, це дуже багато мозго, мозгокохання, хай. Їх там нормально теж, ту відеокарту теж розкриє. Все буде на мазі. I hope. Так і їдемо собі, кофе п'ємо. Е, що там за сервера навколо неї? Неї комп'ю... Вона свій комп'ютерний...
Ну, надіюсь.
Вона свій комп'ютерний клуб держить, навірно, десь. Так!
Еще кое-что.
вісім гривень час.
В центре города тебя ждет мафия.
О-о.
Подозреваю, не с цветами.
Хоча б хотілося б.
Спасибо за новость.
Ну, ну в Lexus він хар... Тоже в Lexus він красиво такий, знаєш, красавчик, професіонал.
Да ты волнуешься?
О-о, хтось ззаді. Ох ти, йо-майо. Так, він попав у щось чи ні? Що він попав? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Запахло смаженим. Так, а ну поїхали.
До речі, тисяча п'ятдесят з квадиком розкривається на від сімдесяти до вісімдесяти відсотків та п'ять.
О, норм. Ну. Кажу, мені таке, щоб, щоб він не вис просто, щоб він хоч Full H D грузив, бо на двісті, джі ті двісті десять Full H D він грузить дуже туго. Так, що за супернички? п'ятдесят три, о. Значить, ми десь вже, вже почти в Чикаго. А, все поняв.
Чорт, а в мене вже нітро нема. Ай, не наекономив. На три секунди. Дві. Одна, півтори. Це він, це він.
Та чотириста сорок буде тягнуть, все добре.
Я щоб таке, знаєш, колись. Я на ньому, чесно, в герої хіба то третій граю. Ну, таке, четвертій, тобто, перепрошую. Моя улюблена гра це таке четверті герої, не треті. І то так, по фану. І все. Ой, щось Б М В вообще слабенька. Мабуть, check engine горить, зато він не пре бистро. А ну поїхала в цю скорочувалку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Щось я такої там біди натворив той тій бесі. Ну. Пом'янем її хлібом і водою. Так. Що ще одна беха, ну скріньте, ні. Що це за покемон? А, Авді вісім. Так. Давай, давай, Авдюшечка.
Я позавчора, коли вона востаннє стояла у мене хата, бачив на ній стабільні тридцять F P S Full H D і стандарт.
О. Нормально. тридцять консольних F P S давав, давало все. Що ще треба для щастя? Я теж це купив круту відеокарту, а типу, ну.
Це було та п'ять.
О, можна на щось надіятися, так. Можна теж дома на щось надіятися, ну. На що там надіятися, якщо батя все одно всі ігри поудаляв. Там, крім, крім пасьянса паука, на тому компу вже нічого не запускалося років, на, мабуть, уже десять. Як я покинув батьківський дім і поїхав у велике місто. Так що. Так, гонка на вибування. Та я поняв, що на вибування, чорт. Мене то і без нітро нас доганя. Що це за. О-о, хух, ну я був близький до того, що врізатися. Ну отак було десь. Так. Та ти на низьких ти що, фул низькі були в тебе, то есть, що ти тридцять квадрів.
Джек, ты еще там?
О, знову біг.
Ты меня обижаешь, Сэм.
Знову забіг, Need for Speed забіг, да. <laughs> Саме так.
Молодец. Нью-Йорк, скоро финиш.
Та, підожди, тут ще Чикаго. Беремо. Час, час, о-о. Час наказати цих двох Порш Каєнів. Це ж, да, каєнчики.
Так, окрім м'якості тіней.
То вже, то вже до такого, де ти, типу, не сильно знаєш. Або низько, або дуже низько, або все вправо. Так, оп.
Там було на м'яко і все.
І... І, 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 і. О, це ж цей. Маркус Блеквелл.
Просто щоб тіні були гарніше.
Е, поряд із... А, родом із ос- особливо чикагської сім'ї. Дядя, якого заправляє всіма справами, повністю підтримує кохання Маркуса до машин. По, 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 поміж тим, по- перемоги у нього є і, і ще одна ціль. Вивести Джека з гри назавжди. Тобто, кікнуть мене. Тіні, це що? Не знаю. О, ось він де. Мартус, чак, Маркус чи Мартус Блеквелл. Чорна, чорна свердловина. Ну, Вел це свердловина, а Блек це самі розумієте, що. Астон Мартін проти Лехуса. Давай, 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 Маркус. один і сім кілометра.
А до речі, що за гра?
Це Need for Speed the Run. Гра одинадцятого року, яка може принести декілька тисяч мільярдів гігабайт е, приємних спогадів. Ой, Маркус, а що трапилось? По-моєму, на моєму шляху трапила скорочувалка. Блін, хто цей чекав, проєктував? Ой-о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 й.
Продовжувати кохати.
Обов'язково. Хто, хто сумнівався, що... Біги, сука, біги! Це не я, це не... Так, на стройку заходимо. Можна було плюнути. Так, рятуй своє життя. Кайф. Так, ентер. О, о, вертік ще, йо-майо. А вертік тут за що? Так, біги. Сорі. Я вспів? Ентер. Давай, давай, козявка, біжи. Козюлькін, давай, ріднесенький. Просто це він пробілом таке робить. Ну, якщо, а якщо йому дабл ю ес ді нажать? Ну, ще творитиме. Оп, тихо.
Вечір добрий, козаче.
Дай Боже хмільного міцного, Владислав. Так, там мусорки нема. А, там, по-моєму, був асфальт. Так, підожди, стоп. А, тепер можна в мусорку. Оп, на місці. Драбинка. Мусорний бок. По-моєму, менти теж проти мене. Вот черт. Обратно якийсь бомж взявся. А, це вони за мене вже за мною хантять. Тихо, тихо. Ого, на, на, Рому провірив. Рому до огляду. Так, нюхай тебе, бру. Фортаурус. М-м. А де тут включить бликавки? Іу, іу.
Ангел.
Вгнав машину. Блядь, а де нітро? Чорт, тут даже нітро нема. City of Chicago. Якийсь косяк. Що за косяк? А, це я. Лютий, дякую за підписку. Thank you. Ох ти йо, гражданські не постраждали. Це була мафія під прикриттям. Ай!
Що це гра?
Це Need for Speed the Run. У мене машина сто шістдесят їде, куди ти гатиш з пулемета, йолки-палки. Якщо мені антенну зіб'є і мене радіо не ловитиме якийсь еф ем, що я буду робити тоді? Удалося вижити. Ммм, це вже досягнення. Так. Щось якийсь лютий скіловик, навірно, на цьому, на вертольоті. Цим свободним каєном збить цього ментовську машину цю. До речі, бачив, Владьон, що ти вже в метро почав грати, чи що? Нарешті, крига, як кажуть, скри... скрьоснула. Хороша ігра. Ой-ой-ой, ш... бля, що воно світе? Суки. Повиляємо, виляємо хвостиком, заманюємо вертольот, щоб він стріляв. О. Так. Головне не, попа- не потрапляти у, у світло прожекторів. Так, бетон, бетон, священний бетоній, бережи мене. Бережи мене того злого вертольота. Ух ти йо. Тихо. Оп. Так, каєнчики. А, то поняв. Що ж ти гражданський попався? Хто, хто вертушку вообще пульками снабжав? Тихо. Переклався. У, є. Є, бейбі. Веркицька. Щось, щось збив. Пишемося на машину. Колеса, колеса. Це ж вертольот вообще якийсь криво стріля далі нікуди. А поняв. Якийсь гвинтокрил казуальності. У. Що коїться? Вибухи, взриви. О. Все. Написано, ліваємо з машини. Бігом.
Оп, тоже непогано. Стріху собі чуть трошки набив. Свадьба зажила старий. Опс. А він уже по, по, газ, по гальмах до. Черта, а не чорт. Оп, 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 давай, давай, давай. Так, половину, хоч би те не переполовинуло, Маркус. Хух, чуть-чуть, чуть половина Маркуса в груб не поїхала на Нью-Йорк. А половина десь би там в Чикаго осталась. Та може б новою поштою би відправили з Чикаго в Нью-Йорк, я думаю, б дійшли б. Така, знаєте, половину поставили Маркуса цю тулуб його такий. Ну і де ти була? Наш там половина ноги, так половина ніг, поки їхала в Нью-Йорк. Ну, це чорний, це чорний гумор. Понесло щось Маркуса. Так, Чикаго, Іллінойс. Що далі? Ніжний Векер. Так ми що, з Ніжнього в Ніжній переїжджаємо? Куди далі нижче? Нижній Векер. Це коли напився і трохи цей вертольот не, і не заземлився. Тоді векери літають такі, що хай Бог милує. Залишилось дванадцять шістдесят вісім кілометрів.
Дальше налево.
Так, як вона зна, куди мені? Ти що, мною слідиш?
Это прямо перед тобой, видишь?
Я ж V P N включив, чорт, як вона зна? Ух. Що там?
Да, вижу.
Опачки. Драндулятики. Ні? Ауді центр? М.
Слушай, гонка не стоит твоей жизни.
Нічого подібного.
Можем закончить.
Не собираюсь заканчивать.
От так от. Сказав, як одрізав. Ой-ой-ой. Одні Ауді. Такс. Три Ауді. Прокачана. Прокачана. Так, що берем? Що берем, шановничі? ер ес чотири. Кватро. двадцятивольтову. ер ес і Audi ар вісім. На жаль, монетки тільки дві грані, тому вибирати, як то кажуть, нам всім.
Мені здається, ар вісім.
Окей. На цій стороні буде ар вісім. На стороні Володимира Великого.
ар вісім.
два до ар вісім. На десять копій. На гривні буде що? Не це. Ні, це.
Це зе ран.
Саме так, Стетхем. Саме так, Джейсоне. А на цій стороні буде Кватро, двадцятивольтова. Да, гривня це двадцятивольтова Кватро. Оп, гривня. Володимир Великий, ар вісім. Володимир Великий випав. Значить буде ар вісім.
Майже два рази проходив.
Я це другий раз його проходжу теж так, знаєш, згадати, освіжить пам'ять. Освіжить пам'яті, що воно хоче. Якщо відкритий новий сліп стріма, та як він не відкритий, якщо він відкритий. Сьомий етап закінчено, щось він такий короткий був, як мій перший секс. Ну, може даже...
ар вісім це імба.